двадцять п'ятого травня чернівчани обиратимуть не лише президента України, але й міського голову. В Хотині також голосуватимуть за керманича міста. По два бюлетені отримують ще в сімох селах Чернівецької області. Там голосуватимуть за сільського голову. Але поки що виборчий процес стартував лише на папері. Окружна комісія, яка відповідає за президентські вибори, ще не працює. Принаймні про неї ніхто ще не знає. Ні голова невідомий, ні місце роботи. Зазвичай комісія займала приміщення в Палаці творчості «Юність Буковини», але цьогоріч вони про себе ще не заявляли.
На даний час представники окружної виборчої комісії до нас ще не звертались, тому ми не можемо сказати, де вони будуть розміщені і взагалі чи в нашому приміщенні, чи, можливо, навіть не у нас.
Але фахівці запевняють, нічого дивного у такій млявій роботі виборчих комісій немає. Окружна комісія вже зіграна, всі процедури знає, а Т В К чекає змін до закону про вибори до місцевих рад.
Перш за все сподіваються на те, що буде введена позиція самовисування кандидатів. Дуже багато кандидатів не хочуть себе прив'язувати до політичних партій, а хочуть йти шляхом самовисування. За старим законом у нас всі кандидати на посаду міського голови, вони висувалися тільки політичними партіями.
До того ж, на цих виборах значно спроститься робота територіальних виборчих комісій.
На цих виборах територіальні комісії ніяким чином не впливають на формування дільничних комісій. Я так думаю, що територіальна комісія більше буде покладатися все ж таки на е, співпрацю з окружною комісією і з дільничними комісіями.
Не відкидають фахівці і можливого перенесення або відміни виборів двадцять п'ятого травня через введення військового часу. Адже на сході України все ще неспокійно. Але запевняють, у нас будь-які вибори під загрозою. Тому треба працювати. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.